Чи є люди, які будуть займати пропоновані посади? Ну, в Україні, як кажуть, близько сорока мільйонів людей. І я впевнений, що серед цих сорока мільйонів обов'язково будуть люди, які зможуть зайняти запропоновані посади. Безпосередньо, хто займе ті чи інші посади, будуть вирішувати виключно делегати Конгресу і ніхто інший. Чи є додаткове запитання, чи ми переходимо?
У мене є додаткове запитання. Хто дає або хто може приділити фаховість іменно тих людей, які можуть бути запропоновані на певні посади?
Я спробую відповісти кейсом. Е, наприклад, слово «суддя» має три визначення. Перше визначення – це довіра. Друге визначення – це кваліфікація, ну або фах. І третє визначення – це посада. Так от, пріоритет має довіра. Тому, якщо хтось думає, що він поїде на конгрес для того, щоб бути там цензором і е, з позиції, е, не знаю, е, якогось там верховенства уяви про себе, він буде е, виявляти фаховість і плювати на довіру людей до тої чи іншої людини, то ця людина може бути сильно, скажімо так, розчарована конгресом. Бо на конгресі люди будуть пропонувати тих, кому вони довіряють. Фаховість буде стояти на другому місці.
Добре.